Привіт! Початок тижня, присідання. Працюю спокійно по плану. Сьогодні просто чудовий робочий день. 20 на 10, легко розігрілись, пішли далі. 60 на 8, потроху починаємо працювати. Не поспішаємо, повний контроль. Контролюємо дихання також. Вже теплий, йдемо далі. 100 на 5, середня вага. Отут формується техніка, робимо. Знову ж таки, повний контроль, ніяких ривків, спокійно працюємо. Все класно, до роботи готові. 130 на 4, тут вже починається робота. Тримаємо корпус. Все норм, далі важче. 160 на 3, все ближче до основної роботи.
Працюємо глибоко, піднімаємося чисто. Вже вага потроху відчувається. 190 на 2 передробочий підхід. Тут уже без слів, просто робимо. Один. Два. Все працює, до основної роботи готовий. 212,5 кг, 3 плюс повторення. Піковий підхід. Тут або зібраний, або нічого. Поїхали. Дуже важливий. Перший. Є. Ще трохи. Тримаю, все класно. Перший робочий є. Але далі ще один. 212,5 кг, 3 плюс повторення. Вже, звичайно ж, на фоні втоми. Але отут іде справжній ріст. Поїхали. Заминка, розгинання ніг сидячи в блоці, два підходи по 20 повторень.
Розведення ніг сидячи в блоці, 2 підходи по 20 повторень. Підйоми на носки сидячи в блоці, 4 підходи від 20 до 12 повторень. Виси на перекладення, 4 підходи, 60, 50, 40, 30 секунд. Заминка все, йдемо жати. Жим штанги лежачи вузьким хватом. 20 на 10, 40 на 6, 60 на 4 і 80 кг, 3 підходи по 5 повторень. Продовжуємо. Далі треную спину. Тяга з верхнього блоку нейтральним хватом. Внизу по максимуму стискаємо лопатки, вверху гарне розтягнення. Робимо 4 підходи по 12-10 повторень. Тяга з нижнього блоку в нахилі, 4 підходи, 10-8 повторень. Гарна силова вправа. Корпус тримаємо рівно. На старті працюємо саме лопатками, тягнемо вниз живота. Ця вправа будує щільність нашої спини. Робимо. Тяга з верхнього блоку до грудей зворотним хватом, 4 підходи, 15-12 повторень. Груди вперед, зворотній хват дає максимальну амплітуду. Уяви, що лікті тягнеш в кишені. Максимальне розтягнення, максимальна товщина. Не поспішай. Тяга горизонтального блоку вузькою рукояткою, 4 підходи, 12-8 повторень. Стартуємо саме з найширших м'язів спини, не біцепсом, не плечами, а саме спиною. Коротка пауза, по максимуму стиснути лопатки, контрольований негатив, ключ до росту. Поїхали.
Пуловер з верхнього блоку на прямих руках. 4 підходи, 15-10 повторень. Донизу вага рухається виключно за рахунок м'язів спини. Вверху повне розтягнення, внизу максимальне скорочення і стискаємо м'язи спини. Робимо. Підтягування нейтральним хватом, 4 підходи, 12-8 повторень. І на фінал сьогоднішнього тренування зворотній метелик, 4 підходи, 12-8 повторень. Все, закінчив. Працюйте далі і ні в якому разі не зупиняйтесь і не кидайте. Бажаю вам сили, бажаю вам росту. Будьте здорові. Побачимось на жимі.